Приготувала свій рюкзачок тривожний, укомплектувала тим, чим могла, і ось він вже стоїть готовий. Якраз прийшла вчора сусідка, коли я його приготувала, і, на мій подив, я чекала від неї якоїсь насмішки або чогось подібного, але вона дуже серйозно подивилася на нього, запитала, що я в нього поклала, поділилася тим, що в неї теж є маленький рюкзачок, який вона е, тримає, і коли тривога, вона спускається з ним в підвал. Але він набагато менший, і тому вона серйозно розпитала, що в мене в цьому рюкзачку. Ось е, каремат і спальний мішок там не помістилися, тому я їх просто в кульочок поклала на всяк випадок. Ну, от надіюсь, що е, цей рюкзачок мені не потрібен буде взагалі-то. Але нехай він краще буде, тому що життя таке, що невідомо, що буде, що нам покаже завтра клімат кожному з нас. А тим більше нам в Україні, коли в нас постійні тривоги, теж невідомо, ніхто не має гарантії, що сьогодні чи завтра нас не попаде ракета або її уламки, і що не прийдеться кудись швидко втікати. Тому мають бути якісь необхідні самі речі під рукою. Готуємо тривожний рюкзачок.